Потрібно зі звуком, тому що це інтерактивний озвучений плакат, від якого я в захваті. Перший крок – слухаємо звук. Намагаємось вгадати, що це за тваринка. Відкриваємо. Миша. Знаходимо на плакаті мишу, натискаємо і читаємо інформацію про мишу. Після цього відповідаємо на запитання так чи ні, повертаємось на початок. Знову слухаємо. Відкриваємо, натискаємо, читаємо, відповідаємо. На початок. Знову слухаємо. Білка. Знаходимо білку на картинці, натискаємо, читаємо інформацію про білку, відповідаємо на запитання так чи ні і повертаємось на початок. Ось така крута гра.